Донеччина – зона антитерористичної операції.
Быстрее всего, это сто двадцать второй калибр, это фрагмент осколка.
Часов десять вечера. Ну, говорю, уши позалаживал. Мы там стояли, уши позалаживал. Гепнули, на- хотіли вийти. Куди там вийти?
сімдесятип'ятирічна Галина Іванівна мешкає в крайньому будинку міста, але живе під ним.
Тут і так і виживаємо.
Виживаємо як можемо, це так.
Із підвалів не вилазимо.
Вдень у Мар'їнці смертельно небезпечно, рятуються хто як може.
Внизу есть подвал, туда ховаемся. И дитя туда тащим. Э, Ну как, как начинается обстрел, не знаем, куда деваться. С той стороны весь дом побитый, с этой стороны весь забор.
Мирних мешканців у Мар'їнці обстрілюють не менше військових, виносять цілі квартали.
В основном жилые кварталы страдают. Бьют, направление определить сложно, но страдают жилые кварталы.
Жилі квартали у Мар'їнці обстрілюють буквально з відстані трьох тисяч кроків. Багато скла під ногами, розбиті вікна і закинута будівля. Колись це був райвідділок міліції. Тепер тут не живе і не працює ніхто. Будівля і сама Мар'їнка у півтора кілометра від Д Н Р. Тому обстріли тепер тут почастішали.
Раньше у нас веселая была улица, много людей было, дети в школу ходили, а теперь нету ничего, одни дырки.
Українські військові точно знають, яка зброя лишає такі дірки. Найманці гатять з забороненої артилерії.
Російські окупанти шістдесят три рази застосовували зброю проти українських захисників. Найбільше тридцять три обстріли зафіксовано на Донецькому напрямку. Заборонену Мінськими угодами артилерію калібру сто двадцять два міліметри противник використовував по наших воїнах у Зайцевому та Дачі.
Цієї ночі російські найманці підготували особливий подарунок для місцевих. Танк обстрілював Мар'їнку майже до ранку.
Видели разрывы артиллерийских снарядов калибра не менее ста двадцати двух миллиметров. Видели выстрелы с эр пэ гэ противотанкового, то есть подразделения э, Д Н Р подходили довольно-таки близко к нашим позициям. Ну, со слов наших военных, вы слышали, там быстрее всего работал танк.
Нічні канонади не дають мар'їнцям спати зо два тижні поспіль. Від безсоння люди рятуються молитвами.
Оце із чотирьох, можуть із дванадцяти бить, і вночі цілу ніч бить. Все время б'ють і б'ють і б'ють. Вже, вже сил нема, сил нема і все. І воно, коли воно кончиться, Бог його знає, коли кончиться.
Хто зневірився, тікає. Спорожніла більша частина прифронтової Мар'їнки.
На две трети фактически уменьшилось. Люди еще не вернулись пока. В связи опять с, с, актив, с активизацией боевых действий пока люди не вернулись.
Решті мар'їнців їхати нікуди. Люди лише згадують, як було до війни, і чекають справжнього, немінського миру.
Бо жити хочеться, повірте, життя дороже, чим та забор, чи то є та картошка, воно нічого не значить в цій житті.
Воно все тут. А вже жить.
Картошки можна кілограм купити, а життя не вкупиш.